У 2014 році, коли Путін напав на Україну, він намагався робити це приховано такою чекістською обмеженою операцією, намагався довести всьому світу, що просто в Україні немає влади, а Крим випадково потрапив до України і він має бути повернутий в Росію. І взагалі Росія налаштована на мирні переговори. У 2022 і світ на це вівся. Німеччина, Франція довго водили хороводи у Мінську, намагалися примирити Україну з Росією, спілкувалися в форматі якихось мінських угод, як мирними шляхами дипломатичними врегулювати ситуацію в Україні. Цей час такого світового обдурювання дозволив Росії перекинути війська в Сирію, втрутитися в ситуацію в Африці, влізти в Південну Америку, порушивши доктрину Монро, і Росія така стала таким світовим хуліганом. У 22-му році, напавши на Україну, Путін зняв маски і сказав, що він має право знищити Україну і пригрожував ядерною зброєю всім, хто втрутиться. Насправді це був фатальний крок Путіна, тому що прямий напад на Україну не просто скинув маски, облудну маску з Путіна перед світовим співтовариством, а це початок неминучого розпаду Російської імперії. По-перше, Україна ніколи не програвала Росії в війні. По-друге, третє тисячоліття імперії, особливо войовничі, ординські, кочові воєнні імперії, як Росія, це релікт з минулих часів. Росія не природня держава, це держава, якої не мало би бути. Це держава, яка випадково, ставши одним з улусом Великої Орди Чингісхана, найвідданішим її колаборантом, найкращим збирачем податків для татар. Коли Золота Орда розвалилася, перше, що робили теперішні росіяни, вони збирали докупи нащадків Золотої Орди, собирали землю, тому напали на Казанське ханство, на Сибірське ханство. І вони таким чином посіли той контроль над Великим степом, який тягнеться від Владивостоку до Дунаю. Пізніше, в часи Петра І, Росія змінила свої маски, стала ніби європейською країною. Але насправді це все життя недієздатна кочова імперія, яка здатна розвиватися виключно військовим грабунком, нападами і завоюваннями. І зараз прийшов час поставити хрест на цій імперії. Ця імперія мала ще розпастися з розпадом Совєтського Союзу, коли Совєтський Союз не витерпів цієї холодної війни з Заходом. Але, на жаль, тоді деякі західні лідери приїжджали, в тому числі в Київ, вимагали не виходити з Совєтського Союзу і вважали, що треба зберегти ту велику країну, не розуміло, що там живе сотні поневолених народів, не розуміло, що там є цілі приховані країни, чомусь вважаючи, що буряти, які живуть в країні розміром з Францію, мають найбільші запаси прісної води в світі, є буддистами, чомусь їх вважали за русскими, чи чомусь за русських вважали багато тюркських народів, вільнолюбивих, свободолюбивих народів степу, які є мусульманами за вірою і тюрками за етнічним походженням. І тому в 91-му році ця потвора збереглася. Зараз немає жодної об'єктивної підстави для того, щоб Російська Федерація чи Росія в будь-якому випадку після російсько-української війни і після того, як Росія стала лідером світової осі зла, збереглася. Нас лякають тим, що якщо Росія розпадеться, то нібито Китай захопить цю країну і Китай отримає стратегічні переваги в конкуренції з західним світом. Але насправді Китай уже за ці 2 роки колонізував Росію економічно, і Росія під повним політичним контролем Китаю. І якщо не розвалити Росію, то весь цей приз дістанеться одноосібно Китаю. А якщо на місці нинішньої Росії в результаті воєнної поразки і утворення незалежних національних держав створиться держава, які століттями мріяли про свою незалежність, то Китай буде мати справу з сотнями чи десятками суб'єктів, які будуть наново модифікувати свої міжнародні відносини. І, очевидно, тюркські нації будуть тяжіти до Туреччини, ісламські країни будуть налагоджувати партнерство з ісламом, європейська частина Росії буде шукати прихистку чи в фіно-угорських країнах, чи в Україні. І, відповідно, не треба дати Китаю проковтнути цього кролика повністю. Зараз Росія – це кролик, який вже в шлунку китайського удава. Тому це міф про те, що Китай може щось забрати. Він вже забрав, треба зупинити цей процес. Друге, кажуть, що війна, розпад Росії приведе до міжетнічної різанини. Тому що Російська імперія так будувала свою політику в Росії, що вона на зони етнічних поселень населяла інші нації і російську панівну більшість. І росіяни нібито були запорукою, що немає міжетнічних конфліктів, там, таких як в Дагестані чи в інших краях. Насправді це теж є міфом, тому що сьогодні, наприклад, в ісламських країнах релігія є запорукою того, що вони знайдуть спільну мову. Тюркські країни між собою шукають спільне коріння. Відповідно, Україна, просто країни Заходу повинні вже розробити план, дуже швидкий план реалізації мирного розподілу Росії, бо інакше Росію чекає сліпий бунт, сліпий і безпощадний бунт, так як було завжди. Тому навпаки, якщо зволікати і дивитися, як ці процеси підуть на самотьок, то ситуація буде в Росії мати страшного характеру, як воно завжди мало в часи смути. І третє, чим нас лякають, це те, що ядерна зброя і бактеріологічна зброя, зброя масового враження опиниться в руках якихось терористичних угрупувань. А ось сьогодні сама Росія є терористичне угрупування. В війні з Росією Путін вперше в світовій історії застосував ядерний тероризм. Тобто він зробив спробу захопити ключові ядерні об'єкти в Україні, захопив Запорізьку атомну електростанцію, захопив сховище в Чорнобильській атомній електростанції і намагався захопити Південноукраїнську атомну електростанцію, що йому не вдалося. Тому це вже країна-терорист. Там вже ядерна зброя в руках терористів, і ми чуємо їхні безумні погрози, особливо з вуст Медведєва, що вони кудись застосують ядерну зброю. З іншого боку, минулорічні події з бунтом Пригожина показали, що якась маленька терористичне угрупування, маленька воєнізована компанія може сама захопити ці ядерні арсенали. Тому, знову ж таки, світове співтовариство повинно бути готовим в час Х забрати, денуклеаризувати Росію і позбавити її ядерного статусу. Тому немає жодної об'єктивної підстави взагалі Як економічно Росія неспроможна, демографічно це вимираюча країна. Росіяни в цій країні скоро будуть в меншості, величезні території не заселені, енергетичні ресурси грабуються безпощадно просто. Там, де люди мають нафту і газ, вони не мають, вони продають нафту і газ будь-куди, але її немає в їхніх домівках. Тому жодних об'єктивних причин продовження існування Росії немає. Вона неминуче розпадеться, і війна з Україною – це той тригер. І зараз дуже просте завдання – підштовхнути падаючого. Днями світ побачить книга «Ліквідація російської імперії» українською і англійською мовою, де провідні експерти розкажуть, чому розпад Росії є неминучим, чому його не варто боятися і як зробити все правильно і швидко.